Мир вам! Брати і сестри, ми раді цього недільного ранкового часу бути у вас, в вашій церкві, і щоб ми так разом співали, прославляли нашого Бога, молилися, збудовували свого духовного чоловіка, і щоб цей час він не пройшов просто намарно, але ми отримали Божі благословіння, ми відчули Божу присутність, і Божа благодать, вона зійшла ще більше і більше у наше життя. На початку нашого служіння перед молитвою я зачитаю всім знайоме місце з Євангелії Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Євангелія Матвія, 6 розділ, 33 вірш. «Шукайте ж найперш Царства Божого й правди Його, а все це вам додасться». Інший переклад, він говорить: дбайте насамперед про Царство Боже та робіть усе, що Господь від вас вимагає, і тоді усе Він неодмінно вам надасть. Коли я роздумував над цією темою, в мене виникло декілька думок, чи дійсно ми є тими гідними громадянами Царства Божого. Коли ми дивимося на життя наше, на життя українця, і нам подобається жити в Україні, коли ми щось від того можемо деколи отримати. Коли держава, вона надає нам право безкоштовно навчатися в школі дітям, коли є навчання державне в коледжах, в університетах, коли є якісь певні соціальні пільги, якісь пенсії, є якісь гарантії на медицину, наше конституційне право. Але бути громадянином України – це не тільки користуватися тими можливостями, які надає наша влада, але потрібно дотримуватися прав, норм, потрібно дотримуватися Конституції, потрібно бути законопослушним громадянином, потрібно платити податки. Тобто бути громадянином, воно працює не тільки в одну сторону, але для того потрібно щось і виконувати. Коли ми думаємо про Царство Боже, є, напевно, що така категорія людей, які думають, що от мені Бог, він тільки щось винен. От все має бути для мене, все для мого життя, для мого добробуту, а чого Бог не чує, а чого Бог. І деколи може бути багато запитань, але задаймо собі запитання, чи ми є гідними громадянами Царства Божого. Чи ми виконуємо все те, що Бог вимагає від кожного з нас. Коли ми читаємо книгу Біблію, ми деколи можемо читати її і думати, оце от воно би оцій сестрі потрібно поправити, а оцей братик він тут десь не дотягує. Але нам потрібно найперш за все вникати в себе, вникати в то писання, в ту науку, яку ми чуємо, і те, що ми читаємо в Біблії, і застосовувати у нашому житті. І коли ми прочитали це місце, що нам найперш за все потрібно насамперед дбати про Царство Боже і робити все, що Господь від нас вимагає.
Інколи це буває не так легко. Коли ми читаємо Боже Слово, ми розуміємо, що є два варіанти вічності. Перший варіант – це буде вічна радість разом з Богом. Другий варіант – це вічний вогонь. І навіть будучи від самих маленьких літ, я пам'ятаю себе в недільній школі, я знав, що я хочу в Царство Боже, там, де радість, там, де добре. І для цього потрібно щось робити. Але що ми для цього робимо? Знаєте, наше служіння, воно не завершується в тому, що ми відвідуємо недільніші служіння, чи, можливо, ще десь посеред тижня. Наше служіння, воно є від понеділка до неділі, від ранку до вечора. Ми можемо виконувати ту місію, ту роль, яку Ісус, Він заповідав своїм учням. І коли ми читаємо це місце, знаєте, є люди, які можуть казати, що Ісус, Він закликав дбати про Царство Боже, значить, моя сім'я може бути десь там занедбана, може десь не бути хліба, не може бути холодно в хаті, ще щось. Я дбаю про Царство Боже. Біблія нас ніколи не закликає до крайнощі, і ми розуміємо, що наша сім'я, вона має бути нагодована, має бути в теплі, ми маємо мати якийсь певний достаток, але інколи люди, вони не мають цієї межі в достатку чи в якихось своїх примхах чи забаганках. Тобто ми розуміємо, що є якийсь рівень потребності нашого організму, того, що ми існували, жили на цій землі, а є вже те, що ми хочемо мати шикарне життя, мати щось ще краще, ще більше. І в цьому Ісус, Він каже, що ви повинні дбати, не забувати, що якщо у вас є вільний час, є можливості, ви повинні дбати про Царство Боже. Коли цієї п'ятниці, коли я готувався навіть до проповіді, деколи буває, що перегукуються якісь імени, з кимось спілкуюся, цієї п'ятниці я мав з підлітками таке спілкування, і ми сиділи, і ми, кажу, от візьміть 5 речей, які є в кожного з вас. У кожного з нас є ліжко, у кожного з нас є їжа, у кожного з нас є одяг. Є якісь, можливо, інші речі, там телефон. Тобто ми маємо все. Зараз є благоприємний час для того, щоб ми використовували ті свої ще більші можливості не тільки для себе. Тобто, звичайно, список того, що ми хочемо мати в земному житті, ми можемо завжди розширювати, і завжди хочеться щось ще додати. От мені ще потрібно ще то, а потім ще інше. І люди в цьому світі, вони мають такий певний круг, коли вони дивляться на життя інших людей, дивляться, можливо, якусь рекламу і бачаться, а от у мого сусіда є щось краще, я хочу собі того.
Мого сусіда краща машина, мого сусіда кращий одяг, чи, можливо, моєї сусідки, кращий телефон, кращий будинок, квартира, ремонти кращі, краща робота, більший участок. І хочеться все більше і більше і більше. І дивлячись на інших людей, у нас виникає, якщо ми з такою позицією підходом, у нас викликає незадоволення. Ми незадоволені своїм життям, ми починаємо нарікати, нам вже і то погано, і то погано. Потім виникає бажання, я це хочу, я хочу мати це краще. Бажання, воно, мені це треба. Потім ми прикладаємо зусилля, ми досягаємо цього, можливо, не рік, не два, ми працюємо, щоб мати щось більше, щось краще. Ми, можливо, досягаємо цього і приходить короткочасна можливість порадіти, короткочасне щастя. Але це щастя, воно триває недовго, тому що змінюється мода, змінюється тенденція, або у сусіда стає щось краще, і ми знов незадоволені. І людина попадає в цей круговерт подій, коли повністю незадоволений життям, нарікаєш, нема вдячності, ти прагнеш, ти зженешся за чимось земним і забуваєш про небесне. Друзі, брати, сестри, ми християни, ми жителі неба, ми громадяни неба. Ми тут на землі, ми тимчасові, і в нас мають бути якісь вищі і більші цінності. Звичайно, ми маємо мати цей певний комфорт, добробут у наших домах, у нашому житті. Але наша головна ціль – це є небо. І коли в людини крутиться все круг власного «я», то все одно хочеться ще більше, ще краще і тільки для себе. І коли я думаю про себе, я вже не думаю про небесне. Якщо задати людині, будь-якій людині, пересічній чи вашим сусідам, попробуйте, проекспериментуйте, скільки потрібно грошей для щастя. Я думаю, що можна почути відповідь ще трошки більше, ніж я маю. Скільки не дай, все одно буде мало. І коли ми читаємо приповісті 30 розділ, 15 вірш, там є такий вірш, каже, ненаситність дві дочки має. Давай, давай. Скільки не дасиш людині, все одно буде мало. Але коли ми станемо і, знаєте, порівняємо себе, наприклад, з жителями якимись країн третього світу, які не мають так, щоб відкрити кран чи напомпати з криниці води. В Африці люди, щоб взяти літру чистої води, платять дуже великі гроші. Вони не мають на чому спати, знаєте, не лежать, ой, щось матрас, мені треба новий купити. Вони не мають матрасів, вони не мають домівок, вони не мають тої їжі, діти не мають можливості бути в школі. Вони не можуть рахувати, писати. І дивлячись і розуміючи, що є люди, яким У нас тоді вже може виникнути: Боже, я дякую Тобі за що я маю. Боже, я хочу бути корисним для Тебе. Боже, допоможи мені, маючи те, що я маю, послужити комусь. І отож ми повернемося до нашого вірша, що дбайте насамперед про Царство Небесне і робіть усе, що Бог від вас вимагає. Як це втілити в життя? Я думаю, що ми живемо в цьому світі і часто ми можемо бачити чи дізнаємося про потребу чи про проблему когось, нашого ближнього, брата, сестри, сусіда, родичів. Ми бачимо якусь потребу в певному служінні, і ми можемо вкладати себе туди. Я стаю і я служу. Я стаю і я роблю це, я допомагаю, я стаю цією підтримкою. І коли я це роблю, коли я виконую те, що Бог хоче бачити від мене, скажіть, Бог буде задоволеним? Так, Бог буде задоволеним. Бог буде радіти і казати, ну, це є моя дитина, вона чи він виконує те, що я хочу від нього бачити. І коли ми робимо щось для інших людей, люди, вони дякують Богові за нас. Люди дякують Богові за наше служіння, дякують за те, що ми могли їм допомогти. І Бог, знаєте що, і результат, вже як висновок цього, Бог, Він бачить наше серце, Бог бачить нашу працю, наше служіння, і Він посилає нам ці земні блага, щоб ми могли ще більше і якісніше Йому служити. Тобто це як закон сівби і жатва. Коли ми сіємо, прийде час, і ми це пожинаємо. Божі закони, вони незмінні. І отож, яким шляхом буду йти я? Шляхом власного добробуту, власного комфорту, власного збагачення, власного втілення своїх примх і забаганок, чи другим шляхом, коли я буду відчувати цю радість від мого служіння. Радість від того, що я можу бути корисним, можу бути тими руками, ногами, можу бути голосом Божим тут на землі. І я виконую ці Божі повеління, і я є в Божому цьому плані і в Божому обітуванні. Джон Уеслі, він сказав, що справжня цінність будь-якої речі, вона полягає в ціні, яка принесе у вічності. Не тут на землі. Тут це, що на землі ми маємо, воно пройде, воно згорить. Ми з собою нічого туди не заберемо. Але те, що ми вкладаємо тут на землі в небесне, це буде як нагорода і буде як вінець. І отож, сьогодні я би хотів би насамперед зважити себе, а ви кожен сам себе. На яких вагах чи який ми проводимо спосіб життя, чи дійсно ми дбаємо про Царство Небесне тут на землі? Чи, можливо, нам потрібно десь поправити наші дороги? Бог ще дає нам цей хороший, благоприємний час, і я думаю, зараз, як ніколи, ми можемо бачити потребу тих людей, можливо, які переселені від військових дій. Можливо, хтось має якісь скрутнощі, хтось втратив роботу, можливо, якісь скорочення робочих місць і інші речі. Я думаю, якщо ми відкриємо своє серце, відкриємо свій погляд, ми зможемо побачити тих людей. І ми зможемо виконати Боже повеління і подбати про Царство Боже тут, на цій землі. Нехай нас цьому благословить Господь. Давайте ми зараз помолимося за нас, кожен сам за себе і за благословіння нашого служіння, щоб дійсно ми мали ці відкриті серця і це слово, яке ми чуємо, яке ми читаємо, воно десь не загубилось, коли ми вийдемо з цього дому, але ми роздумували про це і впроваджували це в наше життя. А Богу за все хай буде слава. Амінь.